Доброго дня! Мене звати Якушев Андрій, я хірург-аритмолог, кандидат медичних наук, сертифікований в Європейському Союзі. Маю понад десять років досвіду в проведенні катетерних абляцій і представляю Центр лікування аритмій клініки Феофанія. Напрям моєї роботи – це аритмії. Більшість аритмій можна вилікувати радикально, якщо їх вчасно діагностувати. Якщо ви відчуваєте такі симптоми, як перебої в роботі серця, запаморочення, втрати свідомості чи напади серцебиття, вам потрібен аритмолог. Сучасне обладнання центру дозволяє лікувати аритмії малоінвазивно, через судини в ногах, без розрізів та без загального наркозу. Катетерні абляції переносяться легко пацієнтом, тривають дві-три години і вже з наступного дня ви можете приступати до вашого звичного способу життя. Бажаю вам здоров'я, будемо раді допомогти. Більше інформації в Інстаграм.